Ісус розповів таку притчу. Двоє людей прийшли до храму помолитися. Один був фарисей, інший – митар. Фарисей став окремо і молився так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, не злодій, не несправедливий, не грішник. Я дотримуюся закону і роблю все правильно». А митар стояв осторонь. Він навіть не наважувався підвести очей, лише бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Ісус сказав: «Саме цей чоловік пішов додому виправданий, а не той, хто вважав себе праведним. Бо кожен, хто підносить себе, буде принижений, а той, хто смиряє себе, буде піднесений».